Міф про Прометея. Скорочено. Читає Ігор Скаржинець. Слуги Зевса Сила і Влада привели титана Прометея на край країни скіфів, щоб прикувати його незламними ланцюгами до вершини скелі. З силою і владою прийшов бог Гефест із своїм важким молотом. Хоч Гефест був другом Прометея, та мусив прикувати його, бо треба було слухатися свого батька Зевса. Гефест неохоче виконував своє завдання, хоч сила і влада підганяли його. Коли Прометей був вже прикутий, його прибили до скелі, проколовши груди сталевим вістрям. Після цього сила знущалася над Прометеєм, говорячи, що той буде мучитися, а люди не зможуть йому допомогти. Прометей гордо мовчав і не виявляв своїх страждань. Та коли залишився один, то тяжкий стогін вирвався з його грудей. Згодом до скелі примчали на колісниці океаніди. Прометеїв батько Япет був братом батька їх, Океана, а дружина Прометея, Гесіона, була їх сестрою. Океаніди попросили Прометея розповісти їм, за що покарав його Зевс. Прометей розповів, як допоміг Зевсові в боротьбі з титанами, як переконав матір свою Феміду і велику богиню землі Гею стати на бік Зевса. Зевс переміг титанів і скинув їх, за порадою Прометея, в надра жахливого Тартару. Здобув владу Зевс, але не дав титанам, які йому допомогли, влади. Ще дужче розгорілась ненависть Зевса, коли Прометей почав захищати нещасних смертних людей і викрав для них божественний вогонь. До скелі примчав на колісниці віщий старець Океан і почав вмовляти Прометея скоритися владі Зевса. Але даремно він благав, тож залишив Прометея. А той розповів океанідам ще про те, як навчив людей мистецтв, дав їм знання, навчив їх лічби, читання й письма, ознайомив їх з металами, приборкав для смертних дикого бика, впряг коня в колісницю, збудував перший корабель, відкрив їм силу ліків. Цим і прогнівив він Зевса. Та Прометей знав, що Зевса спіткає лиха доля. Знав і велику таємницю, як уникнути Зевсові цієї злої долі. Океаніди розуміли, що Зевс ні перед чим не спиниться, аби тільки дізнатися цю таємницю. Гнана величезним оводом, посланим Герою, вся в крові, вкрита піною, обернена в корову, прибігла до Прометея нещасна Іо.
Стомлена і знесилена Іо попросила Прометея розповісти, коли скінчаться її муки. Прометей відповів, що вона ще довго мусить мучитися, поки не опиниться в країні, яку зрошує Ніл. Біля гирла Нілу Іо знайде спокій. Зевс поверне їй попередній прекрасний образ, і народить вона сина Епафа, який пануватиме над усім Єгиптом і буде родоначальником покоління героїв. З цього роду вийде і той смертний, який визволить Прометея. Іо знову помчала, а Прометей голосно сказав, що Зевс теж колись буде скинутий у морок. І лише він, Прометей, знає, як відвернути це. Ледве промовив ці слова Прометей, як з'явився посланець богів Гермес, бо Зевс хотів дізнатися таємницю. Прометей нічого не сказав, тож Гермес пригрозив, що Зевс ударом своєї блискавки кине скелю з Прометеєм у темну безодню на багато віків, а потім знову підійме і кожного дня прилітатиме орел, щоб рвати печінку Прометея. Так висітиме Прометей на скелі, поки інший не погодиться добровільно зійти замість нього в похмуре царство Аїда. Непохитним лишився гордий титан, і тоді скеля з ним завалилася у безодню. Минули роки, і знову Зевс підняв на світ скелю з Прометеєм. Щодня величезний орел прилітає і роздирає груди титана. За ніч загоюються рани, щоб удень дати нову поживу орлу. Роки, віки тривають ці муки. Титани давно змирилися з Зевсом і покорилися йому. Вони визнали його владу, і Зевс визволив їх із похмурого Тартару. Тепер вони прийшли до Прометея і переконували покоритися. Прийшла і мати Прометея, Феміда. Вона говорила, що тепер Зевс захищає людей. Тільки одне, що турбує громовержця – це та таємниця, яку знає Прометей. Зевс готовий помилувати Прометея, але він знову нічого не розповів. Нарешті і великий герой, якому судилося визволити Прометея, під час своїх мандрів прийшов до Титана. Це Геракл, найдужчий з людей, могутній, як Бог. Титан розповів Гераклові про злу долю свою і напророкував йому, які ще великі подвиги має він зробити. Геракл вислухав, а потім вбив орла, який терзав Прометея. Мить визволення настала. Прилинув з Олімпу Гермес і пообіцяв Прометею негайне визволення, якщо той відкриє таємницю.
І тоді Прометей сказав, щоб Зевс не одружувався з морською богинею Федітою, бо хто б не був її чоловіком, від нього народиться у неї син, який буде могутніший за батька. Нехай боги віддадуть Федіту за героя Пелея, і буде син Федіти і Пелея найвидатнішим із смертних героїв Греції. Гермес розбив кайдани і вирвав з грудей Прометея незламне сталеве вістря. Радісними покликами вітали титани визволення Прометея. З того часу носить Прометей на руці залізний перстень, в який вправлений камінь від тієї скелі, де терпів він муки. Замість Прометея в підземне царство зійшов мудрий кентавр Хірон.